В Івано-Франківській обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка розгорнуто виставку картин письменниці Марії Вайно. Це перший її творчий мистецький доробок.
Ми не знаємо своїх можливостей. Оце головне от меседж, який я хотіла би подати. Ми не знаємо своїх можливостей. Я в, ну, практично це з минулого літа там почала малювати. Я три роки тому відкрила професійну монтажну програму і створила програми «Вмикайтеся, поговоримо», які транслювалися по О Т телебаченню. Тобто є такі речі, які, от якщо б мені сказали десяток років тому назад, що я це зможу робити, я би не повірила сама собі. Але це можна. Для мене малювання, воно, знаєте, воно десь втеча від цієї нашої такої страшної драматичної буденності. Мені не пишеться зараз мою новелістику. Мені для того, щоб написати, мені треба певний стан душі. Я не хочу, щоб це був нерв, щоб це було щось таке, ну, от, яке неосмислене. Вже після закінчення війни я буду писати знову свої, ну, свої твори в тому, в чому я живу, в чому я дійсно експерт, і в тому, в чому я знаюся, і пишу десь так, <laughs> як, як не, не дуже пишуть у нас в Україні. А це, це просто якась така моя арт-терапія. Десь, десь е, е, пишу, воно мене врівноважує. От сказав в одному інтерв'ю Євген Баран, що його книжка врівноважує, а мене малювання зараз врівноважує. Я маю дуже багато картин на, на тему моря, там є завжди горизонт, там є рівність. Оце рівновага та моя. І тим паче, що я прибалтійка наполовину, так, у мене тато естонець, і я десь баную за тим морем, і, можливо, воно десь так з'являється у мене в тих картинах. Вони, це скромна виставочка, без претензій, не знати яких, на, на щось, на якесь визнання, але воно є, і художники кажуть, що начебто непогано, і я тим тішуся.
Що ж було поштовхом до створення першої картини?
Поштовхом для мене було знайомство із Мар-, з Марією Корпанюк, яка пише свої полотна в техніці пастелі, яку я не дуже свого часу навіть і розуміла, і поважала. А потім, коли побачила її роботу, я кажу, ви знаєте, я так захоплена, скажіть, як ви це робите? Вона каже, у вас таке гарне бачення є, мені здається, що ви можете малювати. Візьміть пастель, візьміть пару ескізів, спробуйте. І я через три дні принесла, вона каже, так ви ж можете малювати. І я впевнена, що будете малювати. Але Я зробила деякі роботи, які брала в рамки, і потім оці рамки, оце паспорту, оце, що так дорого це все робиться. Воно мене десь відштовхнуло, і я десь років тринадцять нічого не робила. А минулого року так склалося, що були якісь певні обставини, що мене попросила моя коліжанка найближча, не малюй мені щось, бо в неї все є, я не така багата, як вона, але вона захотіла, щоб я намалювала. Ну і я, я вирішила щось думати, і тут знайшлася Мурафа Тетяна, яка мене підтримала в тому всьому. Я почала малювати, і вона мене наштовхнула на цю виставку. Вона мало того, вона вбрала в рами оці мої роботи в основному. Там ще долучилися декілька людей, але в основному вона.
Учасники презентації першої художньої виставки письменниці Марії Вайно захоплено відгукувалися про її картини.
Я знаю пані Марію, її творчість. Вона є добра письменниця, вона прекрасно пише малу прозу. Я навіть до однієї з книжок редакторка писав коротке вступне слово. Вона має немало кіносценаріїв, вона і поезію пише. Але сьогодні я вперше довідався, що непізнана Марія Вайно презентує свою виставку. Ну і запрошення отримав, тому з великою радістю і честю прийшов оглянути. Що я можу сказати? Я вражений приємно, тому що тут е, гординя і гордість Марії як жінки, як інтелігентки, як е, інтелектуала е, показана у іншій іпостасі. Тобто вона працює словом, а тут вона явила свій талант на акварелі, пастелі, фарбах. Дуже багато на, в її роботах є сонця і місяця. Тобто вона е, десь розродилася серед небесних світил і явила таку цікаву грань. Е, є немало моря, хвиль. Це десь може пов'язано із її походженням, з її сімейним, з її родинним, адже вона має причетність до Прибалтики, до Естонії, а там море, а там вода, вода, життя. Дуже, дуже цікаві роботи. Я думаю, що ну, не мине багато часу, коли Марія з нас знову здивує, тобто запросить на презентацію свого альбома художньої творчості, зокрема малярства.
Цікаво, що в неї пастель така чисто така внутрішня, така психологічна, така образна, можливо, навіть не обов'язково Десь там деталі, які вона зображує, а вона більше узагальнює через якісь такі образи. І в неї, що цікаво, що такі імпульсивні десь роботи, можливо, навіть десь що дуже різні, але такі роботи, як в пошуці. Вона весь час експериментує, шукає, радиться. От. І сьогодні ми маємо ще, крім цього, ще одну другу сторону творчості. Це не тільки література, поезія, а ось е, е, образотворче мистецтво. Я хотів би сказати, що виставка цікава, така дуже нестандартна, е, хоч невеличкий формат, але вона дуже цілісна, тут дуже добре сприймається, е, прочитується її десь, е, її образ і її десь мова. Ще більше того, що роботи дуже добре тут злагоджені, не перевантажена експозиція і дуже добре роботи сприймаються. Я е, кажу, що е, ще крім цього хотів би сказати, що вона дуже добре чує колір. Роботи кольорові, вони е, е, ще підтверджують образ, і роботи дуже цікаві через колір. Вона дуже чує колір. Хоч можна сказати, що е, як такої освіти е, ну, професійної вона не одержала, але незважаючи на це, це видно, вона пише чи малює душею.
На першій художній виставці письменниці Марії Вайно представлено двадцять п'ять картин.